Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Дітки, як ви думаєте, а чи важливо, яка саме вода, чиста чи брудна? А давайте з вами поміркуємо. А щоб краще міркувалося, я пропоную вам зробити один дослід. Для досліду нам потрібно підготувати підфарбовану воду. Ось погляньте: помаранчевий, жовтий, зелений. Це блакитно-синя фарба, а це червона і звичайна капуста. Цікаво те, що якого кольору водичку буде пити капустинка, такого кольору вона набере. Ось ми відірвали листочок і ставимо його у ємкість з підфарбованою водою. 1, 2, 3, 4 і 5. Так, і залишимо їх так на ніч, щоб рослинка попила нашу пофарбовану водичку. А потім ми побачимо з вами, що з ними далі станеться. Дітки, як я й обіцяла, минула цілісінька ніч, але результат нашого досліду було видно вже через декілька годин. Ну що, цікаво, що в нас вийшло? Тоді дивіться. У нас вийшла майже веселка. Бачите, помаранчевий колір, який яскравий у нас вийшов. Блакитний ледь-ледь помітний. Зелений теж дуже яскравий. Жовтий і червоний не такий яскравий, але все одно помітно. Діти, ми побачили, залежно від того, яку воду п'є рослина, таких якостей вона й набуває. Такий самий дослід ви можете зробити вдома разом із своїми батьками. Воду можна підфарбувати харчовими барвниками або гуашевими фарбами. І також взяти капустинку. Малята, ось так за допомогою харчових барвників та води ми зробили яскравий та цікавий дослід. Але якщо вода буде не кольоровою, а брудною і смердючою, що станеться з рослиною від забрудненої води? Рослини будуть тільки хворіти, така вода нікому користі не принесе, а мешканці водоймищ взагалі від бруду можуть загинути. І для людини забруднена вода теж несе велику небезпеку. Від якості води дуже багато чого залежить. Але ж це у наших руках.
Тож давайте будемо дбайливо ставитись до природи і води, зокрема. На сьогодні все, а я пішла готувати для вас щось новеньке та цікаве. Бувайте, малята!